Минулої доби російські окупанти обстріляли щонайменше чотирнадцять населених пунктів Харківщини.
Зокрема, під ворожим вогнем перебували Ветеринарне Харківського району, Бударки та Вовчанськ Чугуївського району, Дворічна, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове, Курилівка Куп'янського району та інші населені пункти. Пошкоджено житлові будинки та господарчі споруди. Постраждалих серед цивільного населення за добу не зафіксовано. Станом на вісімнадцяте листопада із небезпечних громад Куп'янського району евакуювали двісті вісімдесят трьох дітей. Підлягають евакуації ще дванадцять. Евакуація триває.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої службові обов'язки в умовах воєнного часу.
О пів на шістнадцяту рятувальники шістдесятої державної пожежно-рятувальної частини виїхали на перевірку території села Курилівка Курилівської громади, яка піддалась ворожому обстрілу. Перевіркою виявлені пошкодження трьох приватних будинків та господарчої споруди. Постраждалих немає, пожеж не трапилось. На одній із побутових пожеж, що трапилась о пів на другу ночі вісімнадцятого листопада, загинув тридцятип'ятирічний чоловік. Подія виникла у приватній оселі за адресою місто Харків, проїзд Невельського, дев'ять. Вогонь ліквідували бійці одинадцятої частини Де Ес Ен Ес о п'ятій п'ятнадцять. Вони ще відшукали обгоріле тіло загиблого під уламками згорілих будівельних конструкцій. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено п'ятдесят вісім одиниць вибухонебезпечних предметів. Мешканцям селища Андріївка Донецької громади вогнеборці місцевої пожежної команди доставили дві тонни технічної води.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку тривають бої. За добу наші військові відбили чотири атаки росіян в районах Сеньківки, Петропавлівки та Іванівки. Просування у ворога немає. Марія Соловйова та Ігор Мікенін, Харків. Новини.